Тут скидки сто сімдесят доларів, наприклад, ось такі. Такі двісті десять. Ось ці теж двісті десять. Такі блакитні сто п'ятдесят. І ці двісті десять, сто шістдесят. Червоні сто п'ятдесят. Ну, в общем, такий вибір. Ось червоні, дивіться, які сто сімдесят п'ять доларів, білі теж сто сімдесят п'ять. Прикольно виглядають. Да, цікаві, сто сімдесят доларів. І ці сто шістдесят. Тобто вибір є, сто вісімдесят. Вибирайте, які вам по смаку. Такі ось вдягнені, такі класні кросовки. Коштують сто тридцять доларів.